Мікс дорослого одягу крем, водонепроникні штани, Елька, а також легесенька водонепроникна курточка в розмірі п'ятдесят. Така також легесенька, водонепроникна, серединка фліс, сорок два, М-ка, легесенькі спіднички, тепленькі, есочка, така в розмірі сорок, легесенькі тепленькі шорти, збоку йдуть для зручності замочки, п'ятдесят, спідничка в розмірі L, сорок, світшотик, баєчка, есочка, така велюрочка ікс ель, і такі для їзди на велосипеді в розмірі сорок.